Ваші діти теж влаштовують подібні істерики? Тоді порада від кабалістів на цей тиждень саме для вас. Коли ви хочете дати щось дитині, коли ви хочете повідомити їй про якісь плани, не ставте дитину перед фактом. Так, звісно, в ваших очах дитина виглядає малечою, яка не здатна самостійно приймати рішення і діяти, але це повноцінна особистість. І ця повноцінна особистість має повноцінні бажання і бачення їх насолодження. Тому обов'язково давайте варіанти на вибір. Пропонуйте це, це або це, нехай дитина усвідомить, чого насправді вона хоче із тих можливостей, котрі в неї є. І також обов'язково питайте, а як би ти бачив чи бачила б цю ситуацію? А як би ти хотів діяти? А що запропонуєш ти? Чи є у тебе якась ідея? Вчіть дитину до самостійного вираження своїх бажань і емоцій. Тоді такими істериками їй не доведеться вибивати своє право на отримання насолодження в цьому житті. Використовуйте цю пораду, і я переконую вас, ви побачите, настільки більш багатими і різноманітними стануть ваші ідеї, та наскільки більш міцними стануть ваші стосунки і взаємодії з вашими дітьми, котрі будуть бачити в вас джерело любові, надії та безпеки.